Прагнеш здобути актуальну, добре оплачувану професію? Вступай у ЗППТО Богодухівський регіональний центр професійної освіти Харківської області. Триває вступна кампанія, наш заклад чекає саме на тебе. Широкий спектр спеціальностей дозволить обрати професію, яка імпонує тобі найбільше. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, категорія А1. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Водій, категорія БЦ. Кухар, кондитер, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, офісний службовець, бухгалтерія, кравець, електрогазозварник. Кожна з професій затребувана на ринку праці та необхідна для розвитку України. З такою освітою працевлаштування тобі гарантовано: безоплатне навчання, стипендія, місця у гуртожитках, необхідні інструменти та спецодяг. Навчання проводиться на новітньому обладнанні та сучасній техніці. Освітній процес на даний момент відбувається дистанційно. Хто може стати здобувачем освіти? Випускники 9 та 11 класів. Не потрібні сертифікати ЗНО чи НМТ, достатньо атестата та базових документів. Документи можна подати безпосередньо в приймальній комісії за адресою: місто Богодухів, вулиця Космічна, 1, або в електронному кабінеті на сайті info@bo.gov.ua. Поспішай, кількість місць обмежена.